23 серпня, четвер, новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Перерозподіл на ринку вантажівок. Російські ваговози здають позиції на користь шведських та американських. Жовто-блакитне виробництво у день прапора. Про те, як зробити з нього прибутковий бізнес. Зелений континент на порозі скрути. Через падіння попиту на сировину про кризу замислилися навіть в Австралії. На програму «Доступне житло» наступного року виділять мільярд гривень. Про це заявив прем'єр Микола Азаров. Наразі дешевою іпотекою скористалися близько 300 осіб. Ще 12 тисяч людей подали запити і чекають своєї черги. Програма «Доступне житло» дає змогу отримати кредит під 3% річних. Решту компенсує держава. Кошти на це у держбюджеті є, запевняє Микола Азаров.
Стоимость этой программы для государства 1 миллиард гривен. А государственный бюджет на будущий год примерно будет 500 миллиардов. Так у кого какие-то сомнения есть, что государство найдет 1 миллиард из 500, чтобы реализовывать эту программу?
Польоти під загрозою. Аеропорт Бориспіль збирається тимчасово призупинити обслуговування авіакомпанії «Міжнародні авіалінії України» через борги. Так повідомляє адміністрація аеропорту. Про яку суму йдеться, у Борисполі не уточнюють. Поки що рейси МАУ здійснюються згідно з розкладом. Однак аеропорт попереджає, в разі подальшого невиконання авіакомпанією фінансових зобов'язань ситуація зміниться. У свою чергу МАУ кажуть, борг був. Його авіаперевізник накопичив упродовж так званого низького сезону. Однак наразі він погашений. Тож у МАУ погрожують Борисполю з'ясуванням відносин у суді. Можна купувати. Компанія Ріната Ахметова «Метінвест» може поповнити свої потужності двома коксохімічними підприємствами. Зокрема, антимонопольний комітет дозволив найбільшому гірничо-металургійному холдингу України придбати Приазовський гірничо-збагачувальний комбінат та Запоріжкокс. Як повідомляють у комітеті, йдеться про купівлю понад 50% акцій у кожній із зазначених компаній. Запоріжкокс на сьогодні виробляє близько 10% всього виробленого в Україні коксу. Минулий рік підприємство закінчило зі 152 мільйонами гривень чистого збитку. Енергохолдинг «ДТЕК» за наступні 5 років вкладе до 250 мільйонів доларів у російські шахти. Про це повідомляє керівництво компанії. Перші 30 мільйонів надійдуть уже до кінця цього року. На них придбають нове та модернізують старе обладнання, зроблять ремонт будівель і доріг. Інвестиційну програму планують повністю реалізувати коштом холдингу, хоча не виключають, що доведеться звертатися за кредитами до банків. Компанія придбала контрольні пакети акцій трьох російських вугледобувних підприємств у липні цього року. ДТЕК входить до групи компанії СКМ Ріната Ахметова.
Один із найбільших виробників соків в Україні компанія «Вітмарк» подвоїла потужності лінії з переробки фруктів до 10 тонн на годину. Зокрема, був модернізований одеський завод дитячого харчування, повідомляють у компанії. Цього року там планують переробити 32 тисячі тонн яблук, що на 10% більше порівняно з минулим роком. Крім того, «Вітмарк Україна» має намір додатково переробити 140 тонн айви та 100 тонн груш. «Вітмарк Україна» за останній рік збільшила власне виробництво напівфабрикатів за рахунок зростання обсягів переробки айви на 68%, сливи у 5,5 разів, моркви у 8 разів. Частка компанії на соковому ринку оцінюється в 26%. Дохід від реалізації продукції в 2011-му склав 985 мільйонів гривень. 150 мільйонів гривень із бюджету виділив уряд для державного підприємства «Луганськвугілля». Гроші планують витратити на капітальне будівництво та технічне переоснащення шахт. А їх у складі підприємства близько 20. Кошти надійдуть у вересні. У травні на копальнях припиняли роботи через незадовільний технічний стан та небезпечні умови праці. Цього року підприємство планує видобути 2 мільйони 300 тисяч тонн вугілля. Для когось він втілення державності, для когось невід'ємний атрибут статуса. Українці святкують День державного прапора. Далі мова про тих, хто з національної ідеї зумів зробити прибутковий бізнес. Як виготовляють сувенірні прапорці та президентський штандарт, бачила Оксана Плаушевська.
Перший прапорець Ярослав Боровков продав ще наприкінці 80-х. Жартує, тоді продавати не вчили, але в якийсь момент просто забракло грошей. Купив у київському ЦУМі стрічки національних жовтого та синього кольорів, за 10 карбованців умовив швачку нашити прапорців і продав їх біля республіканського стадіону. І відтоді іде по життю зі стягами. Каже, жодного стартового капіталу не було, просто пощастило.
Ничего не было вообще абсолютно. Чисто купил, сделал, продал. Купил, сделал, продал. Арендовал, заплатил. Никакого капитала абсолютно.
Наразі він власник одного із найбільших підприємств із виробництва прапорів в Україні. Національні становлять не більше 5% від загального обсягу, але практично жодне замовлення не обходиться без синьо-жовтого прапорця. Ярослав каже, мати національний прапор наразі престижно, найдорожчий для владних структур.
Ну, памятные, ну, дорогие у нас, администрация президента дорогая. Вот, заказывают штандарты президента, вот он стоит, заказывают VIP-флаги, заказывают флаги для встречи гостей, ну, то бишь переговоры проходят. Ну, то бишь это радует. А так, в принципе, фирм много.
На підприємствах Ярослава Боровкова зараз їх уже два. Шиють прапори від найменших за 3-5 гривень до найдорожчих – по $100 за погонний метр. Сьогодні його підприємства здатні за добу перекроїти до 20 кілометрів тканини. Засновник каже, що справжнім двигуном для його розвитку щоразу виявляються вибори.
Были удары, удары, это выборы на выборах, так сказать. Приходило новое понимание, какое нужно оборудование, с которым можно идти вперед. Шел все время вперед. Сейчас, в принципе, дошел до того, что у меня есть и фирма «Боровков Принт», она больше рекламно-сувенирная, и фирма «Дарницкий шелковый комбинат» имени Яськова, на котором есть промышленное оборудование для печати по ткани.
Сплески бувають і напередодні державних свят, ділиться секретами бізнесмен. Наприклад, цього року до Дня Незалежності на його підприємствах пошили близько 20 тисяч прапорців та знамен. Каже, виробництво вигідне, рентабельність у найвдаліші періоди сягає 50%. Оксана Плаушевська, Андрій Коваль, новини, телеканал «Бізнес».
Вийти на ринок перекладацьких послуг в Україні досить просто. Щоб відкрити бюро перекладів, ніяких ліцензій не треба. Офіс та база хороших перекладачів – це основні складові. Як заробляти гроші на іноземних мовах, розкаже Олена Абрамович.
Перекладацький бізнес прийшов до Володимира Кривенка сам. Спочатку хлопець допоміг з перекладами другу, потім кількість замовлень стала такою, що довелося відкривати власне бюро.
Спочатку мого друга запросили перекладати в одному з проєктів посольства США. Їм сподобалося, їм знадобилася ще одна людина, вони запросили мене. Потім в них з'явилися не тільки, скажімо так, усні переклади, а й письмові в великому об'ємі.
Один перекладач може перекласти близько 7 сторінок тексту на день. Тому для роботи над документами в сотні сторінок Володимиру довелося залучати додаткових спеціалістів.
Є 4 особи, які працюють штатно, тобто це я як директор компанії, це офіс-менеджер, яка відповідає на дзвінки, яка розподіляє замовлення, і 2 перекладача, які, власне, не постійно знаходяться в офісі, проте вони працюють в штаті. Решта перекладачі – то фрилансери.
Перекладачі-фрілансери є чи не у кожному перекладацькому бюро. Вони самі зацікавлені працювати одразу на кілька організацій, щоб постійно бути завантаженими роботою. Своєю чергою компанія може залучати додаткових фахівців лише при необхідності. Перекладацьке бюро може співпрацювати з кількома десятками фрілансерів.
Зараз на сьогоднішній день нас 70 перекладачів, і ми маємо змогу робити великі файли. Ми можемо робити такі об'єми, наприклад, як 1000 сторінок можемо робити за місяць.
Використання віддалених працівників допомагає перекладацьким фірмам також зекономити кошти на оренді приміщення. За словами учасників ринку, великі бюро переважно винаймають офіси у центрі. Втім, для маленьких краще у спальних районах. Там ціни дешевші та менше конкурентів.
Знайшли місце досить невисокою орендною платою. Якби нам сподобався офіс, в цьому районі не так багато бюро перекладів. І, в принципі, контингент найбільший, який до мене звертаються, це жителі саме цього Голосіївського району.
Найчастіше клієнти замовляють письмові переклади. Щоб працювати над документами великого обсягу, необхідно додатково витратитися на спеціальні перекладацькі програми. Приміром, річні ліцензії на деякі з них можуть коштувати більше 1000 доларів.
Ця програма дає можливість, щоб лексика у всіх файлах, які перекладаються одної тематики, вона була однакова.
Середня ціна перекладу однієї сторінки тексту у київських бюро – 50-70 гривень. А от за усний переклад замовнику доведеться заплатити значно більше. Година синхронного перекладу коштує 250 гривень. Зазвичай потрібно замовляти роботу двох перекладачів щонайменше на 4 години.
Послуга з найбільшим чеком – це синхронні переклади.
Тому що вони передбачають не тільки власне оплату роботи перекладача, а ще й оплату за оренду обладнання.
Хоча синхронний переклад і приносить найбільший прибуток, не кожне бюро може собі дозволити закупити для цього необхідне обладнання. Наприклад, пристрої для аудиторії на 100 осіб коштують близько 50 тисяч доларів.
Щоб розпочати саме синхронний бізнес, по-перше, потрібно достатньо великі затрати, і, по-друге, потрібна база клієнтів. На ринку в Україні, де є, ну, по нашим розрахункам, десь є 10 таких компаній, які цим займаються, навіть найкращі, ну, тобто найвагоміші бюро перекладів, вони звертаються до компаній, які спеціалізуються саме на синхронному перекладу.
Український ринок перекладацьких послуг досить насичений. Він характеризується жорсткою конкуренцією та укрупненням компаній. Втім, це не означає, що нові гравці туди не зайдуть. Адже головне у цьому бізнесі – якість перекладу, кажуть експерти. Цим можуть похвалитися не більше 25 столичних компаній. Олена Абрамович, Андрій Коваль, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».
Попит на вантажівки падає. Цьогоріч у порівнянні з минулим роком великі машини стали купувати мало не вдвічі повільніше. Чому у період очікуваної активності на ринку новенькі самоскиди та тягачі простоюють в автосалонах? Дізнавався Євген Онопрієнко.
Ще рік тому російські велетні на колесах на українському ринку великих вантажівок почувалися неабияк упевнено. Їхнім автосалонам належала кожна третя продана в Україні автівка. А в липні експерти компанії «Автоконсалтинг» зафіксували рекордне для КАМАЗів падіння продажів одразу на 80%. Росіян на українському ринку випередили і білоруські МАЗи, і навіть європейські автівки преміум-класу.
В первую очередь, это, опять же, связано с эксплуатацией автомобиля, с возможно, не так менее частыми его поломками, соответственно, с сервисным обслуживанием.
Експерт каже, це раніше європейські машини були в кілька разів дорожчими, ніж в росіян чи білорусів. За 2 роки колісні Камського автозаводу суттєво зросли в ціні, залишивши якість на старому рівні.
Цена, конечно, за последних 2 года выросла в среднем на от 10 до 15%, но опять-таки это объяснимо тем, что и технологический автомобиль очень серьезно прибавил.
Валентин Затхей, він в Україні продає КАМАЗи понад 20 років, не погоджується з висновками експертів про якість та застарілість машин. Показує, які самоскиди продавали кілька років тому.
Из-за качества наших дорог, то, что зимой они посыпаются соляными растворами, вы видите, что вся кабина, которая изготовлена в металле, ржавая.
А ось ця автівка єдина на всю Україну. Це найсвіжіша модель КАМАЗу. Втім, від самого КАМАЗу тут залишилося не так вже й багато. Гальма німецькі, гума словенська та, дивіться, пластикова кабіна. Це аби не було іржі. Коштує така машина близько 600 тисяч гривень. Це дорожче за її попередників. Втім, спеціалісти кажуть, ця машина сміливо може конкурувати із її європейськими аналогами.
А ось так виглядає найновіша модель шведської вантажівки. Саме шведи на українському ринку колісних важковаговиків минулого місяця несподівано стали лідерами з продажів.
Это, по большому счету, целый дом на колесах. Это и холодильник с морозильником, это и кофеварка, видите, там музыка и так дальше, климат-контроль, кондиционер.
Андрій Далакян понад 15 років продає європейські автомобілі. Для нього вихід шведського бренда в лідери – це закономірність, продиктована ринком.
В структуре затрат любой транспортной компании и любого предприятия, которое использует транспорт, стоимость транспорта только, скажем, небольшая его часть – это стоимость начальной инвестиции, то есть стоимость непосредственно самой техники. А большая часть – это затраты на топливо, затраты на ремонт, затраты на обслуживание. И если говорить о Скане, то эти показатели сравнивать с КАМАЗом, этого не отличаются, скажем так, в разы.
Продавці КАМАЗів погоджуються, сьогодні в Україні значно легше відремонтувати європейську вантажівку, аніж росіянина чи білоруса. Утім, із висновками рекомендують не поспішати. Пік продажів для КАМАЗів зазвичай припадає саме на другу половину року.
Правда в том, что аграрный сегмент рынка меньше сейчас приобретает автомобилей, но отчасти это из-за снижения урожая объемов, может быть, из-за того, что люди обеспокоены вторым витком кризиса, который все предполагают, поэтому не вкладывают деньги в технику, а выжимают старой техники по максимуму.
Не панікують і виробники КАМАЗів. Продажі впали лише в Україні. В Росії машини, як і раніше, розходяться на ура. Однак росіяни намагаються врятувати ситуацію і на українському ринку.
Негативное влияние факторов мы пытаемся победить. В частности, мы создали ликвидный склад на Украине. Мы активно работаем с заводами спецтехники, расположенными на Украине. Продвигаем газомоторные автомобили и продвигаем новую продукцию.
Великий спад на ринку продажу російських вантажівок українські дилери називають затишшям перед бурею, адже російський КАМАЗ та білоруський МАЗ незабаром можуть об'єднатися в один великий холдинг. Обидві марки машин збиратимуть з універсальних деталей, тож ремонт та обслуговування стануть зручнішими.
Можно с уверенностью смотреть в завтрашний день, КАМАЗ свои позиции так просто на рынке не сдаст.
Утім, сильні позиції КАМАЗу лише серед самоскидів. В інших видах вантажівок росіян активно тиснуть європейські та американські виробники, як от Сканія чи Форд. Попри падіння українського ринку великих вантажівок у січні-липні на 7%, їхні продажі зростають. Євген Онопрієнко, Андрій Коваль, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Бізнес».
Sony скоротить до 1000 працівників у Швеції. Звільнення передовсім торкнуться консультантів та інженерів-розробників. Такий крок – частина програми реструктуризації бізнесу. У компанії сподіваються, перекинувши основні потужності з розробки пристроїв до рідної Японії, їм вдасться витягнути Sony Mobile з фінансової скрути. Раніше Sony вже оголосила про закриття студії відеоігор у місті Ліверпулі в Великій Британії. За останні 7 років ринкова капіталізація компанії скоротилася майже на 60%. Чисті збитки Sony Corporation у першому кварталі цього фінансового року зросли більш як у півтора раза до 314 мільйонів доларів. Австралія стала заручницею власної сировини. Корисні копалини, які останніми роками забезпечували країні надійний захист від економічної кризи, втрачають попит. Багато хто пророкує через це фінансові проблеми на кшталт європейських. Втім, є й оптимісти, які вважають нинішню ситуацію тимчасовим явищем.
Сировинний бум в Австралії скінчився. Так вважають у Міністерстві природних ресурсів та енергетики країни. Кажуть, все через падіння цін на сировину.
Coking coal down from
Бум цін на сировину позаду, і це очевидно для всіх. Ціна за коксівне вугілля впала з 320 доларів за тонну до 220 доларів. Залізо подешевшало з 180 доларів до 105 доларів за тонну. Енергетичне вугілля з 220 до 80 доларів за тонну.
Втім, побоювання передчасні, кажуть експерти. В Австралії надалі триватиме розвиток енергетичних проєктів, хоча, погоджуються, деякі з них доведеться закрити.
Кожен хоче бути першим, і як наслідок ми отримали перевиробництво, і тому частина цих проєктів, які розпочались пізніше, просто більше не є прибутковими і мають бути заморожені.
Найбільша у світі гірничо-видобувна компанія BHP Billiton вже оголосила, що заморозить в Австралії реалізацію двох проєктів з видобутку уранової та залізної руди загальним обсягом близько 40 мільярдів доларів. Також Китай зменшує імпорт через сповільнення зростання ВВП. За словами експертів, перед економікою Австралії стоять серйозні виклики, адже саме експорт сировини вже кілька років допомагає їй уникнути рецесії в умовах кризи. Родіон Шовкошитний, Марія Биба, новини, телеканал «Бізнес».
Друга за розмірами економіка світу потерпає від скорочення. Індекс ділової активності китайських підприємств падає, а експорт знижується. Чим загрожує Піднебесній потенційна фінансова криза, розкаже Ольга Дацюк.
Сповільнення економічного росту в Китаї продовжилося і в третьому кварталі, а все через зменшення обсягів нових експортних замовлень. Про це свідчить також і промисловий індекс ділової активності PMI, вирахований на замовлення HSBC. З листопада минулого року він знизився до мінімуму і в серпні становив 47,8 пункта. Якщо індекс падає нижче 50 пунктів, це означає, що економіка сповільнюється.
I
Індекс ділової активності PMI значно нижче, ніж ми очікували. Це свідчить про суттєве погіршення економічної ситуації у Китаї.
За останні 3 роки промислове виробництво росте найповільнішими темпами. Крім того, обсяг експорту у липні цього року зріс всього лише на 1%. Третій місяць поспіль скорочуються прибутки китайських компаній. Одна з найбільших нафтових компаній Китаю CNOOC повідомила про різке скорочення прибутків за півроку. Провідний у Китаї виробник спортивного одягу та устаткування Лі Нінг презентував подібні результати. До того ж припускає, що за весь рік у цілому компанія зазнає збитків.
Спочатку ми думали, що економіка відновиться, якщо не в третьому кварталі, то хоча б у липні чи серпні. Однак, виходячи з побачених показників, я можу сказати, що ми були надто оптимістичними.
Зниження споживчих витрат хвилює не лише місцевих підприємців. Сусідні азійські експортери покладаються на високий попит із Китаю. Через фінансову кризу купівельні спроможності Європи знизилися. Інвестори переконані, у цій ситуації Центробанк Китаю має піти на подальше пом'якшення монетарної політики. Лише так вдасться підтримати зростання другої за величиною економіки світу. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Канал «Бізнес Ідей» присутній у соціальних мережах. Заходьте на його сторінки і заробляйте більше. А в мене наразі все. До побачення.